Добрий день. Сьогодні поговоримо про таке гостре кишкове захворювання, яке викликає занепокоєння не тільки у населення, а і серед медичних працівників. Що саме таке холера, чим вона небезпечна, як можна нею заразитися, які симптоми. І, мабуть, це саме актуальне питання, чи є загроза виникнення холери в Полтавській області. Отже, внаслідок підриву Каховської ГЕС на раніше затоплених територіях можуть виникнути різні хвороби, які пов'язані із неякісною питною водою. Такі інфекції – це гострі кишкові інфекції, до них відноситься і холера. Водночас під час війни та інших стихійних лих завжди підвищується ризик виникнення спалахів холери, оскільки люди змушені жити без належних санітарних умов. На сьогодні спричинити холеру може змішування каналізаційних вод із питною водою та підземними водами, і як наслідок ми можемо отримати забруднення, забруднені колодязі. Холера – це гостре кишкове, особливо небезпечне захворювання, що виникає внаслідок вживання зараженої води та їжі і викликається бактерією вібріо холера. Холера представляє собою небезпечне для життя і здоров'я населення, тому що вона стрімко поширюється, дуже контагіозне це захворювання, охоплює великі групи людей і без належного лікування це становить п'ятдесят відсотків смертельних випадків. Тому ця хвороба вона має міжнародне значення і регулюється міжнародними медико-санітарними правилами дві тисячі п'ятого року. Передається холера фекально-оральним шляхом. Інкубаційний період триває від кількох годин до п'яти днів. Джерелом інфекції є хвора людина. Що стосується симптомів, до основних симптомів належить це біль в животі, нудота, блювання, частий пронос, який може бути більше десяти разів за добу. Через сильну водянисту діарею, яка нагадує рисовий відвар, людина втрачає багато рідини і за перші дні хвороби це може досягати до десяти літрів рідини. Це може привести до вкрай важких і серйозних наслідків для здоров'я, для здоров'я, таких як зневоднення. Ознаками зневоднення є спрага, сухість у роті, темно-жовтий колір сечі, головний біль, м'язові судоми, різка зміна обличчя – це западання очей, посиніння губ і вушних раковин, втрата пружності шкіри, легко збирається в складки, але назад дуже повільно повертається, ну, повільно повертається назад. Холодна шкіра, причому може бути нормальна температура тіла, прискорене серцебиття і можлива короткочасна втрата свідомості.
Е, Деякі хворі можуть переносити це захворювання в легкій формі або навіть безсимптомно. І впродовж від одного до десяти днів після інфікування під час лабораторного обстеження у фекаліях можуть виявлятися бактерії, які, потрапляючи в навколишнє середовище, е, становлять потенційну загрозу для інших людей. У зовнішньому середовищі, зокрема на харчових продуктах, е, холерні вібріони жи- е, живуть до, від двох до п'яти днів. На овочах, е, що вирощуються на відкритому ґрунті, при сонячному світлі холерні вібріони е, гинуть через вісім годин. Дуже довго холерні вібріони виживають у відкритих водоймищах при температурі плюс сімнадцять і вище. Е, Холерні вібріони гинуть під час кипіння уже за одну хвилину. Є малостійкими до висушування, є надзвичайно чутливими до дії звичайних дезінфектантів, тому якщо немає можливості вживати якісну і чисту воду на територіях, там, де були масові підтоплення, то краще, звичайно, вживати бутильовану привезену воду або кип'ятити воду і дезінфіковану воду, дезінфікується за допомогою таблеток хлору. І стосовно вживання риби в їжу, я можу сказати, що масовий мор риби або риба, яка легкодоступна на затоплених територіях, такі, скажімо, люди, які відносяться безповідально до свого здоров'я, до здоров'я інших людей, можуть збирати цю рибу і продавати її на стихійних ринках. Тому я не раджу придба-, прид-, купувати рибу на стихійних ринках і у особах, ну, з приватних, у приватних осіб, і тим паче морепродукти. В Україні існують ендемічні території, тобто це території, де раніше були зареєстровані випадки холери. До таких регіонів відносяться Донецька область, Запорізька, Дніпропетровська, Одеська, Автономна Республіка Крим, а також у дві тисячі сьомому році був зареєстрований один випадок у місті Суми. Полтавська область не належить до ендемічних територій і у нас не реєструвалися випадки захворювання на холеру. Але враховуючи сучасну ситуацію на території України, підвищена насторога медичних працівників щодо потенційних ризиків виникнення завезених випадків через велику міграцію населення. І в області визначені лікувальні заклади, які при потребі будуть перепрофільовані в госпіталя, які будуть надавати медичну допомогу хворим людям на холеру. У разі виявлення хворого з підозрою на холеру, Він буде терміново госпіталізований і лабораторно обстежений за допомогою культурального методу та методу П Л Р. Допускається використання швидких діагностичних тестів з обов'язковим підтвердженням позитивних зразків за допомогою культурального методу і методу П Л Р. Наші лікувальні заклади області забезпечені і діагностичними тестами, і діагностичними матеріалами. Для забезпечення епідеміологічного нагляду в лабораторії особливо небезпечних інфекцій Державної установи Полтавський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України щороку з першого червня по перше жовтня один раз на два тижні проводяться моніторингові дослідження проб води з відкритих водоймищ в місцях масового відпочинку населення. В області у нас налічується п'ятдесят одна така точка забору води і досліджують стічні води з очисних споруд. Так, в червні поточного року проведено бактеріологічні дослідження на наявність холерних та холероподібних вібріонів в чотирьох пробах води, відібраних в річці Ворскла. Це наші міські пляжі Подольський, Подільський, Шевченківський, Київський райони, річка Коломак, село Копили. В перших двох пробах виявлені холероподібні вібріони. Хочу зазначити, що холероподібні вібріони, вони не є збудниками холери, але можуть викликати як поодинокі, так і спалахи харчових токсикоінфекцій. І вони, можу сказати, що це для них відкриті водоймища є природним місцем існування. Відокремлені підрозділи Державної установи Полтавський обласний центр контролю з першого червня дослідили сорок одну пробу води з відкритих водоймищ, всі результати негативні. Ну, що стосується профілактики, то потрібно, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, в першу чергу. Для пиття, миття овочів, фруктів, ягід ми використовуємо лише перевірену, безпечну воду. Уникати відпочинку у невстановлених місцях. Під час купання у відкритих водоймах не намагайтеся заковтнути воду. Не купуйте на стихійних ринках рибу, в'ялену рибу і морепродукти. Піддавати ретельній термічній обробці продукти і приготування, в приготуванні їжі. Уникайте контактів з особами, які мають симптоми гострих кишкових захворювань. І ще до профілактики відноситься і вакцинація. В Україні існують вакцини, і вакцина є ефективною, запобігає зараженню холери. Ефективність вакцини складає вісімдесят п'ять відсотків протягом перших шести місяців. Імунізацію рекомендують проходити один раз на рік. І, перш за все, необхідно пам'ятати, що щеплення від холери носить профілактичний характер і найбільш ефективним буде поєднання її з додатковими заходами безпеки. Дякую.
Колеги, будь ласка, чи будуть питання?
Представляйтеся і, будь ласка.
Телеканал І Р Т, Анна Лазученко. Ви казали, що є три заклади в Полтаві, які е, раптом чого будуть перепрофільовані.
Так.
Що це за заклади? Можете їх назвати?
Е, Це наші лікувальні заклади. Наприклад, в, в місті Полтаві буде перепрофільована пел- е, наша обласна клінічна інфекційна лікарня. Там є інфекційні відділення, е, де будуть у нас перебувати хворі. Е, Наприклад, місто Кременчук, у них е, лікарня Кременчуцька і дитяча Кременчуцька лікарня е, при- будуть приймати на випадок захворювання на холеру дітей. Ну і так майже, може в ко- в ка- в кожному регіоні, там, де ще існують інфекційні відділення. Такі лікарні будуть перепрофільовані.
Ще таке питання. В інтернеті гуляють такі статті з такими заголовками, що МОЗ вже перевіряє загрозу спалахів інфекційних хвороб у Полтаві та області, є перші результати.
Мгм.
Це, власне, про о, холеру йдеться чи ще про інші інфекційні захворювання?
Е, І про холеру, про кишкові інфекції просто. У нас не тільки ж холера, а просто гастроентероколіти. Е, І коли ми отримуємо інформацію про гастроентероколіти, ми повинні провести диференційну діагностику, лабораторне підтвердження, що це дійсно не холера. Тому ну, це планові перевірки, які кожного року, що літом е, проводять дослідження такі, бо е, холера і взагалі кишкові інфекції мають сезонний характер літньо-осінній, тому така підвищена насторога.
Тобто якихось інфекційних хвороб поки що на території області не виявлено.
Ні, немає.
Дякую.
Добре. Видання «Зміст», журналіст Ніна Мурза. <clears throat> Скажіть, будь ласка, чи є якісь зміни в статистиці виявлення кишкових інфекцій за останні роки? Ви, ну, точніше, на сайті Центру контролю і профілактики хвороб публікують статистику кожного тижня, і там зазначається, от, наприклад, минулого тижня виявили вісімдесят п'ять відсотків, що є менше середнього багаторічного показника.
Мгм. Мгм.
Тобто, що це, про що це свідчить? Іде спад, іде підйом, іде все як зазвичай. Чи відрізняються показники цього року від, наприклад, минулого і позаминулого?
Е, Ну, ту інформацію, яку ви щотижня дивитеся, отримуєте, це попередній діагноз. Ну, зазвичай кишкові інфекції вони реєструються щотижнево. Е, ні, це у нас е, стабільна ситуація, вона не може бути однакова у нас кожний тиждень, але буває збільшення, буває зменшення. Тобто на зараз це е, стала нормальна <laughs> ситуація. Так.
А стосовно випадку дизентерії, взагалі наскільки поширені е, на Полтавщині такі, ну, типу, такі інфекції? Тому що, ну, я регулярно не стежу, то не, не помічала раніше.
Мгм.
Можливо, я просто не бачила цього. Дизентерія в нас поширена, от це така досить теж складна хвороба.
Е, ні, вона не поширена. У нас в Полтавській області зустрічаються поодинокі випадки, але враховуючи те, що дизентерія, вона, е, ну, скажімо, це кишкова заразна інфекція, то потрібно просто стежити і відстежувати контактних, е, вести е, епіданамнез тих хворих, які вже перенесли це захворювання.
Мгм.
Ну, на жаль, е, слава Богу, у нас тільки один випадок, е, поки що більше не реєструвалося.
Мгм.
І в минулому році не було.
Мгм. Дякую.
Так, можна.
Полтавський вісник. Е, Скажіть, будь ласка, чи безпечно купатися? От ви перерахували річки, в яких робилися забори, а інші річки Полтавської області, вони безпечні для купання?
Угу.
Там є щось, чи там не перевірялося?
Е, ні, перевіряються, але моніторингові дослідження робляться, ну, стосовно відкритих водоймищ е, один раз на два тижні. То на цей період дослідили, от якраз двадцять другого нуль шостого дослідили річку Ворскла, наші пляжі. На наступному тижні будуть проводити дослідження інших пляжів, бо зараз починається якраз відпочинок, діти будуть ходити на річки і відпочивати, тому більше буде моніторитися саме ця ситуація на відкритих водоймах. Але е, те, що проводилося з першого червня, то всі були негативні результати стосовно холери. Тобто поки що ситуація у нас спокійна.
А оновлені дані де можна буде дізнатися?
Стосовно е, а, інші, е, я думаю, наступного тижня.
Наступ інших рік уже. Де?
А де, ну це хіба що <laughs> ви мені зателефонуєте, бо в доступі загального немає, ми просто, від, скажімо, повідомляємо Центр громадського здоров'я про ситуацію, яку, а вони моніторять і вже на свій сайт повідомляють, яка в нас взагалі ситуація по Україні. Тобто ми не публікували ці дані у себе на сайті. Ну, можливо, це якраз буде нам поштовх для того, щоб більш інформувати населення стосовно даної ситуації. Дякую.
А, і ще можна уточнити, ви сказали про холероподібні вібріони, які виявили.
Угу.
Е, Тобто, ну, тобто це не, це ще не ризик е, виникнення холери. Взагалі, наскільки різні ці холероподібні і холери? Це зовсім інші речі?
Холера, вібріони холери, це вібріо холера О один і О сто тридцять шість. сто тридцять шість він був, він більше поширений в Африці, а у нас, якщо виділяється, то це О один.
Мгм.
Це патогенні вібріони, які викликають саме захворювання холеру. А холероподібно вони захворювання на холеру не викликають. Вони просто викликають таке захворювання просто як кишкові інфекції, токсикоінфекції, так.
Да, легші симптоми.
Так, так, але вони можуть слугувати маркерами, тобто якщо з'явилися такі холероподібні е, вібріони у воді, то потрібно більш моніторити і звернути увагу на це.
А оці два дві проби, які позитивні виявилися, це з якої річки? Це в Полтаві?
Ворскла – це два, це два пляжі наші, Подільський і Шевченківський район.
Ворскла в Полтаві, так? Мгм, дякую.